Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Сонечко яскраво сяє, листя повсюду лежить, діток на прогулянку чекає, щоб віночки з листочків плести. Діти, а яка зараз пора року за вікном? Правильно, осінь. Подивіться, як чарівниця осінь все навкруг розфарбувала. Дуже гарно. А як треба одягатися на прогулянку восени? Правильно, тепліше, щоб не захворіти. Вдягнемося тепло, малята, підемо листочки збирати. Подивіться, малята, лялька Олеся теж на прогулянку чекає, з нами гуляти бажає. Але вдягатися не вміє, одяг плутає, перекладає, а що одягати на прогулянку не знає. Будемо Олесі допомагати, одяг на прогулянку добирати. Привіт, малята! Допоможіть мені, будь ласка, я теж хочу з вами гуляти. Діти, але спочатку подивимось, чиї речі у шафі. Для кого ця майка? Правильно, для матусі. А ця куртка чия? Так, для дівчинки. А ця куртка яка? Велика. Вона для кого? Правильно, для тата. А ця куртка менша. Для кого вона? Для синочка, так, для хлопчика. А цей светр для кого, діти? Правильно, для тата. Він великий. А це спідничка. Як ви думаєте, чия? Правильно, дончина.
А для кого ця святкова сукня? Так, для матусі. Якого вона кольору? Червоного. А для кого, діти, ці штани? Правильно, для тата. Які вони за розміром? Так, великі. Подивіться, яке святкове платтячко, чиє воно? Правильно, дончине, для дівчинки. А ця сорочка, як ви вважаєте, для кого? Так, для хлопчика, для синочка. А ці штани для кого? Теж для синочка. Вони менші за розміром, ніж у тата. А ця спідниця для кого, діти? Так, для матусі. Якого вона кольору? Синя. А ця сорочка більше, ніж у синочка. Для кого вона? Звичайно, для татуся. А що це таке, діти? Правильно, пальто для матусі. Якого воно кольору? Червоне. А ці штанці для кого? Звичайно, для донечки. Якого вони кольору? Зеленого. А як ви вважаєте, для кого цей светрик? Так, для хлопчика, для синочка. Молодці, малята. Подивіться, малята, чи правильно Олеся підібрала взуття для осінньої прогулянки? Що не підходить? Так, босоніжки. Ми їх взуваємо влітку, а восени чобітки. А головні убори. Правильно чи ні? Так, панамка тут зайва, ми її теж носимо влітку, а восени теплі шапки. А тут що не підходить для осені? Звичайно, платтячко. Ми його носимо влітку, а восени вдягаємо теплі речі. Підкажіть, малята, що Олесі треба одягти спершу? Правильно, штанці. Штанці на ніжки одягай, по ніжках їх розправляй. Якого кольору штанці? Фіолетові. Що тепер слід одягти Олесі, щоб не змерзла спинка?
Так, светр. Светр будемо одягати, щоб тепло було гуляти. Якого він кольору? Жовтий, правильно, дітки. Олесю, про чобітки не забувай, ніжки в теплі тримай. Якого кольору чобітки? Так, червоні. Шапочку на голівку одягаємо, вушка щільно закриваємо. Тепер куртку одягаємо і на прогулянку вирушаємо. А що ще ми забули, діти? Так, шарф. Шарф шию зігріває, від простуди оберігає. Якого кольору шарф і шапка? Червоні, правильно. Діти, а щоб не мерзли у Олесі ручки на прогулянці, підберемо їй рукавички. Загубилась пара у рожевої рукавички. Де вона? Так, ось вона. На ліву ручку і на праву ручку. Ану, пошукайте, дітки, до синьої рукавички пару. Так, ось вона. А тепер до зеленої. Де її пара? Так, внизу. Ось вона. А смугаста? Так, поруч дві рукавички. І залишились червоні рукавички. Цікаво, які вибере Олеся. Олесі сподобались рожеві рукавички. Тож рушаємо на прогулянку.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.